Другий тур чемпіонату України з флаг-футболу серед чоловіків та жінок відбудеться у Вінниці вже цієї суботи, 5 липня. За першість змагатимуться місцеві вінницькі вовки та вовчиці. Флаг-футбол – це олімпійський вид спорту, різновид американського футболу, проте без жорстких контактів з суперником. З нами на зв'язку Євген Хомин, віце-президент вінницьких вовків, гравець збірної України з флаг-футболу. Пане Євгене, мої вітання.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, які ж ваші очікування від другого туру чемпіонату саме для вінницьких команд?
Ну що ж, ми поки що йдемо без поразок, як чоловіча, так і жіноча команди. Наразі чоловіча займає друге місце в турнірній таблиці, жіноча займає перше місце. І сподіваємося, що завдяки гарному виступу у нас у Вінниці, на нашій рідній землі, ми зможемо піднятися у турнірній таблиці, саме чоловіча команда, а жіноча команда залишить свої лідерські позиції незмінними, тому сподіваємося, що виграємо всі матчі і посядемо перші місця. Але варто сказати, що у нас ще буде третій тур у Львові, де саме ми будемо зустрічатися ще раз з нашими основними конкурентами, це львівськими левами та львівськими левицями. Саме з ними ми зараз ділимо перше і друге місце. Тобто у чоловічому дивізіоні леви на першому місці, ми на другому місці, у жіночому дивізіоні вовчиці на першому місці, а левиці на другому місці. Тому у нас такий проміжний тур, а найцікавіше буде вже у Львові. Але знову ж, кожен тур важливий, і перемоги, досягнуті в другому турі, дадуть нам шанс на те, щоб стати чемпіоном.
Пане Євгене, розкажіть, наскільки важливою для вас є підтримка вболівальників під час домашнього туру у Вінниці?
Якщо чесно, ми після того, як почалось повномасштабне вторгнення, ми трішки відійшли від того, щоб запрошувати багато глядачів. Як ви пам'ятаєте, раніше у нас і по 1500 глядачів було на стадіонах з матчів з американського футболу. Зараз через всі фактори і неможливість забезпечити захист великій кількості глядачів, ми намагаємося дуже багато не запрошувати саме фанатів наших. Але тут навіть більше діє сама, знову ж таки, сама локація, те, що ти у Вінниці, те, що ти бережеш сили і не втрачаєш час на поїздку, це теж дуже сильно допомагає. Ну, а ті вболівальники, фанати, які в нас є постійно, ну так, звичайно, вони дуже <laughs> важливі для нас, тому що трибуна, вона іноді вирішує саме цей моральний настрой, навіть не настрій, він дуже важливий для гравців на полі, ну, в будь-якому виді спорту.
І на завершення хочеться повернутися в історію. Розкажіть, як давно у Вінниці почали розвивати флаг-футбол?
Флаг-футбол я навіть граю вже 25 років, а він був ще навіть до того, як я почав займатися. Тому більше 25 років чоловічий флаг-футбол, жіночий десь близько 20 років тому почався. Але якщо говорити конкретно про наші команди, про ті склади, які зараз є, то чоловічий флаг-футбол – це з 2008 року, жіночий з 2013 року.
Пане Євгене, бажаю вам, вашим колегам, звичайно, перемоги. Хай все вдасться так, як ви того бажаєте. Дякую вам за те, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
Дякую за підтримку. На все добре.
І глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку був Євген Хомин, віце-президент Вінницьких вовків, гравець збірної України з флаг-футболу.